Друзі, всім привіт! Закінчив таку роботу. Це в нас ліжко 2 на 1,60 м. Простенька така модель. Ну, так робив, як хотів замовник по його малюнку. Колір по каталогу РАЛ 7040, якщо я не помиляюся. Ну, получився доволі непогано. Дві шухляди. На шухлядах зробив такі фасади. Фасад скрита ручка. Так хотів замовник, не хотів він, щоб тут було полукругом. Каже, зробити мені щось таке новомоднє, чи як там правильно воно, ну, зробив так. Ну, не подобається людині, щоб там був оцей виріз. Шухляди тут бумага 4 мм, з цієї сторони біла, звідти обична. На тій стороні також стоять упори такі, бачимо, три штуки. Туди також будуть ставитись шухляди. Я просто чого так зробив, тому що замовник ще не визначився, з якої сторони буде ліжко. Якщо буде з правої, то шухляди будуть з лівої і наоборот. Тому що в мене не було часу чекати. Я кажу, зроблю так, а ви вже потім самі розберетеся, що там до чого. Матеріал, виходить, масив сосни. Товщина поперечок 4 см, тут 12,5, висота 80. Ну, може, кому буде інтересно, але я робив чого 80, тому що людина замірила, йому там вищого не потрібно. Так що якось так. Отака робота. Я думаю, більше тут нема нічого такого показувати. Покрасилось все хорошо. Або як обично, як то кажуть. Бо зараз кажуть, покрасив, як пластмаса виглядає. Так як людина захотіла, так і покрасив. Я завжди, як хто замовляє, запитую, чим красити. Чи емалією, чи морілками. Більшість морілками не хоче. Тому якось так. Так що на цьому, друзі, буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.